Коли ти не в Хартії, тебе паяє вдома. Коли ти в Хартії, ти паяєш сам.
Постійна втома? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Зволожене та об'ємне волосся – це просто. Ельсев Гіалурон Пламп із гіалуроновою кислотою. У десять разів більше зволоження від коренів до кінчиків. Волосся зволожене до сімдесяти двох годин. Удвічі більше об'єму без обтяження. Спробуйте лінійку засобів для догляду за волоссям номер один в Україні Ельсев Гіалурон Пламп від L'Oréal Париж. Адже ви цього варті.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Залиш сумніви позаду з найкращою і найсучаснішою бритвою від Браун. Неперевершений вибір для легкого та ніжного гоління з технологією захисту і гоління та станцією для чищення і зарядки. Виняткова гладкість і захист шкіри. Браун. Better by Design.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Купуйте вигідно в Метро. Знижка до тридцяти відсотків на понад шістдесят позицій святкових наборів солодощів та шоколадних фігур.
Маску взяв?
Взяв.
Антисептик?
Так.
А памп випив?
Забув.
Ану швидко пити памп. Памп. Одна таблетка пампу в день сприяє нормальній роботі імунної системи. Памп містить комплекс вітамінів С, Д три та цинк. Памп для підтримки імунітету.
Світ ті ві Originals представляє.
За мить усе зміниться, і ви відчуєте це шкірою.
Світовий феномен. Головне шоу осені. Зрадники. Дивись щочетверга на Світ ті ві.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лорде потрапляє відразу до легень, і мокротиння відходить швидше. Лорде Гіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Мрієте подарувати родині свято? Жовтий підкаже. Оформіть онлайн-кредитну картку від Райфу і отримайте комфортне повернення до ста днів плюс кешбек до двадцяти відсотків. Райфайзенбанк.
Онучку, щось ти прихворів і носик геть не дихає.
Для закладеного носика пшик. Пшик – це шведська морська вода, що багата на мінерали та корисні мікроелементи.
Пшик до носка, сопельки з носика.
Цікаво, про що люди мріють на Різдво? От нам, котикам, мріяти ні про що не треба. У нас вже є широке різноманіття рецептур від Пуріна Гурме. Муси, ніжні биточки, міні-філе у підливці. Ммм, смакота. Справжнє святкове задоволення – це широке різноманіття рецептур від Пуріна Гурме.
Погуляв з друзями і почав кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що
Смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Парфум-кондиціонер Сілан Селекшн додає відсік для ополіскувача для ще кращого ефекту нового вишуканого аромату. Поринь у світ насичених парфумів. Подаруй своєму одягу справжню парфумовану насолоду. Спробуй новий парфум-кондиціонер для білизни від Сілан.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Ця чарівна мить. Він поруч і наповнює твій світ коханням. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
З понеділка по четвер.
Ти хлопець твій знайомий? Брат.
Українські серіали о двадцятій.
Я напала на слід. Єгор три дні до загибелі жив в готелі Ліберті.
За кожними дверима цього готелю
Наш новий старший адміністратор Валерія.
Своя таємниця.
Всім є що приховувати.
Весь час вона лізе в чуже розслідування.
Я стільки тебе кохала, а ти їдеш, коли ти мені так потрібен.
У кожній таємниці є ключ до правди.
Вбивця мого брата досі на свободі.
Та чи готова вона її почути?
Якщо Самойлов дізнається, що Єгор твій брат, він... Я не хочу, щоб ти так ризикувала.
Їх треба зупинити.
Ключі від правди. З понеділка по четвер. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Ця чарівна мить. Він поруч і наповнює твій світ коханням. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
Це вдалий день. Урятували життя.
З понеділка по четвер.
Шон, що ти шукаєш?
Стоп! Куля зачепила ліву міжреберну артерію.
Світові серіали о двадцять другій.
Ми в одній команді.
Коли тренування закінчиться, лишиться один учасник.
Лікар за покликанням.
Ми будемо різати наосліп.
Так.
Це божевілля. Я не хочу цього робити.
І за покликом серця.
Страх – достатня причина не пробувати.
Ти хороший лікар.
Хороший лікар. З понеділка по четвер о двадцять другій на один плюс один Україна.
Коли в гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Важкий ранок після вечірки – Бетаргін. Бетаргін – ранок без похмілля. Більше сили, менше втоми.
Щоп'ятниці о п'ятнадцятій сорок п'ять.
Такого ніде в світі я не бачив, тільки в Харкові.
Запас сили та енергії для твого маршруту.
Дмитро Комаров спуститься у харківське метро.
Унікальний експеримент. Починаємо. Розганяємося ось пасажир на платформі.
Світ на виворіт. Україна. Новий сезон. Щоп'ятниці о п'ятнадцятій сорок п'ять на один плюс один Україна.
Важкий ранок після вечірки – Бетаргін. Бетаргін – ранок без похмілля. Більше сили, менше втоми.
Новий вечірній квартал. Сьогодні о двадцять першій.
Думали, судокрем лише для сідничок? Хм. Ромчику на щічки, а Степану для шкіри. Судокрем і дорослим, і малим.
Та ну, знов лупа? Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс діє проти грибка та підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Горло хвореньке.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Дякую, мамо, за лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум ейч ді всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
Головний біль. Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за п'ятнадцять хвилин. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Купуй в Комфі iPhone сімнадцять Pro в оплату частинами до п'ятнадцяти платежів від Приватбанку. Оплата з частинами в Комфі, щоб вистачило на те і на се.
Ми швидше рухаємося до спільної мети, коли наші погляди збігаються. Зміна темпу потребує контролю. Час доби, ґрунт, дощ – не перешкоди, а пауза перед ривком. На шляху до нашого майбутнього. Мерседес-Бенц Україна. Разом з тобою.
Погуляв з друзями і почав кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує. Тому що допомагає. Тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
О, при переході на тарифи все разом від Київстар ціна фіксується до кінця двадцять шостого року. Передай далі.
Ой, все разом ціна фіксується до кінця двадцять шостого. Передай.
Кому? О, киця.
Я передам.
Сонь, що там?
Фіксована ціна до кінця двадцять шостого року. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Науковий підхід до молодості шкіри – це не один, а ціла група колагенів у шкірі. Сироватка Віші Ліфт Актив Колаген шістнадцять із кобондинг технологією зміцнює колагенову структуру шкіри, коригує шістнадцять ознак старіння. Клінічно доведено: більше пружності, менше зморщок. Сироватка Віші Ліфт Актив Колаген шістнадцять. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Доместос Піна Спрей! Тепер і в Україні революційна новинка. Видаляє бруд, вбиває мікроби навіть у важкодоступних місцях. Спробуй Піноспрей від Доместос. Непереможний.
Ну що, ми сьогодні зустрічаємося?
Та ну звісно, Слава вже чекає на нас. Друга лінія, я передзвоню.
Ну ви де? Вже все готово.
Окей.
Ти що там робиш?
Ти будеш сьогодні чи ні? Мабуть, не встигну.
Ну ми ж домовлялись.
Ще почекаємо.
Здорово. Я думав, ви вже без мене почали.
Саме тому ми обираємо Світ ТВ, можна дивитися, коли зручно.
І це наше, українське.
О, о, це я, це я.
Дивись, ховаючи колишнього, тільки на Світ ТВ.
Може, настав час із цим щось робити? А вже ж. А що, як мені це не личитиме? Крем-фарба Excellence Nudes. Формула без аміаку тепер збагачена мікрокератином. Удвічі сильніше волосся. До ста відсотків зафарбовування сивини. Колір, що вам пасує. Excellence Nudes. Видно сивину, а фарбування ще не скоро. Спрей Magic Retouch від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Вареники, галушки, налисники. А що як до знайомих з дитинства страв додати трішки сучасності, несподіваних поєднань і світових кулінарних ідей? Ми покажемо, як класика набуває нового звучання. Українська кухня по-новому з Олександром Поповим. Щосереди о сьомій п'ятдесят у сніданку з один плюс один.
Життя – це розмаїття яскравих моментів. Та найважливіше, з ким ви їх смакуєте. Президент.
Сьогодні о двадцять першій.
Добрий вечір, Україна, привіт!
Новий вечірній квартал.
Це буде фурор.
Стоп, стоп, якщо ти саме той Джек з Титаніка, намалюй мене, як тоді на Титаніку.
Ти так змінилася, я боюся, що в мене не вистачить олівців.
Найкращий гумор від душі.
Давай покажемо зараз цій русні.
А що ми їм покажемо?
Акт злісної непокори ворогу.
Та для душі.
Хто там телефонує?
Везе. А хто це?
Володимир Зеленський.
А Женя зараз не може подойти до телефону, да. Він то багато на себе взяв.
Новий вечірній квартал. Сьогодні о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна. Завтра о двадцять першій.
Клуб одного відсотка. Яку з цих фігур треба взяти, щоб у поєднанні з блакитною вийшов круг? Час вичерпано. Хто далі рухатиметься з нами в одному напрямку?
Клуб одного відсотка. Новий сезон. Завтра о двадцять першій на один плюс один Україна.
Прискорене серцебиття з перебоями, постійна втома та слабкість. Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природня сила для вашого серця.
Пані та панове, двадцять восьмого грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя». двадцять восьмого грудня о двадцятій на один плюс один Україна.
Амбасадор. Кава, що зігріває серця та єднає душі.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Як пройшло? Соня повірила?
Повелась.